Всім привіт! Хочу розповісти сьогодні історію про своїх пьосів, вірніше, історію одного. Не цього. Цей ось просто лежить, знає, що на нього наведена камера. Бачите, хвіст то підказує, Вайт, що таке? Але не про нього сьогодні хочу розповісти і навіть не про... Тихенько. Зараз я вам щось покажу. Цить. Чуєте? Спить мій охранник, аж заслинився. Він вже старий і хропе. Чуєте? Оце Одін, старенький. Плак, це їхня така, я вже сто раз казала, це американська порода мисливців, мисливські собаки, в нього така грудочка, але він дуже старенький. Так, ну, звісно, як же, про нас розповідають, а ми тут не в курсі. Може, ти щось йому їсти даєш. Давайте я вам вкусняшок дам. Ось, потягушечки. Ось про нього хочу розповісти, про Марлі, його історію. Я вже в якомусь із відео, але самих-самих перших. А-та-та-ра-та-та-та. Ідемте. Я вже розповідала про його історію, саме Марлі. Так, у нас тут ось це така комірчинка, де всяке різне, і в тому числі собачі вкусняшки. Зараз я їм дам. Зараз, чекайте, ну. Бо вкусняшки — це наше все. Вон там у них такі, бачите, типа як кісточки такі. І їм ті кісточки, звичайно, на один зубчик, вони їх згризають аж на раз. Так, Одіну буде дві половинки. Ось. І вони знають. Вони знають. О! Так, давайте Одіну отложимо. Так. А оце в цій виверці у них, звичайно, корм храниться. Дивіться, які вони сосредоточені, які вони уважні, які вони. Так, Вайт. Вайт. Be nice. Вайта всього аж тіліпає. Be nice. Ну, це не nice. Давай, ти вмієш бути. Марлі. Be nice. О, так, дуже обережно. Йдем. Одіну дамо теж косточку. Йдем. Пішли. Пішли, пішли, пішли. Виходимо, затушуємо світло. Пішли. Так, Одін не вміє бути nice. Так. Одін, фу, давай. О, так. На тобі ще прожорати. А хто там накришив мені, Марлі, пішли зі мною.
Отак, пішли, пішли. А це ти так зробив і пригнув. Ах ти ж безсовісна ти псятіна. Так, ну добре, кришечки зараз вони позбирають. Я зараз розкажу історію Марлі. Значить, Марлі з'явився у нас. Марлі це, як вони тут говорять, Yellow Lab або жовтий лабрадор, але бачите, вони з Ваєтом зовсім різні. Якщо Ваєт у нас типовий лабрадор, просто типовий, але він стісняка, він камеру, як бачите, він трошки так стісняється. А Марлі, он хоч. Марлі, іди до мене. Ось, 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 циганські твої очі. Це типовий, типово розфарбований, типовий окрас у нього. Марлюш. Марлюша, а в мене ще щось є, йди. Ага, піду я до тебе, там треба кришки позбирати. Отже, Марлі – це типовий лабрадор. І він у нас, він самий молодий в цій зграї собачій. От, він у нас з'явився випадково. Я пам'ятаю, що він з'явився після Різдва. Чому я так пам'ятаю, що саме після Різдва? Тому що ми з чоловіком поїхали до його батьків додому. Він самий хитрий. І він же самий розумний. От просто повірте мені на слово, він настільки... Так, я зараз тут на сходинках сяду, і будуть вони біля мене крутитися. Марлюш, іди сюди. Він же там пішов, провірив. Так, а це Ваєт до мене прийшов. Ваєта дефіцит уваги. Постійно йому, причому не в нього дефіцит уваги, а йому треба увага. Марлюш, іди сюди. Марлі. Марлі. Так, ні, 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 мене гладь, не Марлі, а мене гладь. Іди до мене. Іди сюди. От. Він у нас з'явився після Нового року. Ми були в батьків, в Еріка, батьків в Нью-Мексико. І так, прекратіть мені камеру смикати. Ось, і він... Ерік показує мені фотку у Фейсбуці, якісь люди виставили, і він сидить там на тій фотці, такий вже гарний, такий чемний, шия довга. Ну, ти будеш біля мене. Ну, добре, будь ти біля мене. Якщо я тут сижу, значить треба бути біля мене. Це як дитина мала. От він реально великий пес, моцний, але з малою дитиною всередині, з малесеньким цуценятком. Дивіться, припаркувався. Це вже буде отак от тертися, щоб я його гладила. А Марлі він такий собі на умі. Воно, бачите? Ерік показує мені його фотку і каже, подивись, який він кльовий, подиви, який він гарний, подиви, який він красивий. Він so sweet. І люди його віддавали. Там була сумна історія, насправді, молода сім'я, відносно молода сім'я, десь, може, по 30-35 років людям, двоє дітей-підлітків. І я говорю, а чого його віддають? Він же такий, він молодий, він реально молодий, от йому зараз там біля 2-2,5 років.
От, я говорю, чого віддають? І він каже, ну, там така ситуація, що в нього є всі документи, все в нього є, щеплення в нього є, але вони його віддають, тому що не можуть його тримати. Або його в шелтер віддадуть, і він там буде в шелтері сидіти, чекати, поки хтось його може всиновити. Або ну, отак от, немає його як змоги тримати. Я кажу, а що ж там таке, що трапилося? Виявляється, в жінки в цій сім'ї, це сім'я мексиканців, ну, люди собі живуть в Америці, працюють, працюють нелегко, як тут більшість людей. В жінки трапився, молода жінка, двоє дітей, трапляється інсульт. І вони віддають, він тоді ще був таким підлітком, дуже енергійним, він і зараз, Марлюш, йди до мене. Марлі, іди сюди, іди до мене. Ось я буду зараз. О, ну, звісно, якщо Марлі позвали, то Вайт теж тут буде. Ага, в тебе немає, я буду з тобою гратись. Ну, хорошо, давай, запаркуйся. Ось, дивіться, паркується біля мене зараз, бачите? Щоб я його гладила. От, і давайте вам ще Одіна покажу. І він каже, вони віддають цю собаку, тому що віддають молодого цього кобеля, тому що він тоді ще був не стерилізований. Куди ти на голову мені виліз? От, тому що вони не можуть, працює один тільки чоловік в сім'ї, двоє дітей, і ця собака, вони не можуть утримувати цю собаку. Ну, не можуть, треба віддавати. От. І ми приїжджаємо додому після цих канікулів різдвяних. І, ну, не канікулів, вихідних. І, значить, беремо наших собак в трак, в машину. Ерік каже, поїдемо знайомитися з тим собакою. Ось ось сидить, бачите, паркується біля мене, щоб я його гладила. І це буде так прям під руку лізти. Це Вайт, це не Марлі. От, каже, поїдемо, познайомимо наших собак, познайомимо з ним, подивимося, чи будуть вони до нього агресивні, тому що у нас тоді був Одін і Вайт, ось плямкає. От, якщо вони будуть без ним битися, особливо Одін, бо він самий старший, він якби тут пахан такий, то тоді ми не зможемо його взяти. На нейтральній території треба їх познайомити. Ну, добре, кажу, давай. Давай, говорю, поїдемо туди, ми збираємося, їдемо. Цей дійсно класний пес, все, до речі, давайте подивимося, де він. Бо щось мені підозріло, що він пішов десь, заникався, забарикадірувався. Обично він... Ага, тик-тик-тик, ви мене звали? Сповни сонце, от і лучик. Дивись, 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 дивись. Ну, ну що? Ну що? Ну що? Обормоти.
Коротше, ми поїхали. Воно тоді було, звісно, невміняєме, воно було таке трохи придурошне, воно бігало, пригало, скакало, але зараз я розумію, що це поки молода собака, люба молода собака, підліток, вона буде себе так вести. І він так само, він себе вів, давай вушка почухаю. І він такий був трошечки невміняшка. Але він сподобався, і плакали діти ці, вони хотіли його віддавати. І плакала чоловік навіть потім, коли документи він нам і клітку переноску від нього дав. До речі, він довгий час жив в тій клітці, він спав, то було як його місце, ну як сказати, як збереження чи що, я навіть не знаю, як правильно сказати. А я буду вище вас сидіти. Отак. Ні-ні-ні, ви до мене не йдете, ви не йдете до мене. Ви отам стоїте і запарковані обидва. От, і він довго спав в тій клітці. Вона стояла у нас в ванній кімнаті, займала половину ванної кімнати, і він потім заходив, там спав собі, йому там було добре. От. А чому сумна історія? Тому що в жінки був цей інсульт, як я сказала. Я не знаю, в якому стані вона була, бо я не бачила жінку. Марлі, ну це не найкращий твій вчинок, нюхати під хвостом у Ваєта. Але вийшло так, що через рік Ерік мені сказав, що та жінка померла. І от тут така, знаєте, типова американська штука. Я кажу, як так, вона померла, вона... Ну, в неї ж не такий був, що випадок, що вона там лежала, знаєте, взагалі в комі. А він каже, ні, вона не лежала в комі. Я говорю, а чого тоді? Як так? Чого, що? Він каже, ну, лікування після інсульту досить дороге. Каже, це тисячі доларів кожен місяць. А я говорю, ну то й дивися, вона ж не те, що... Ну, я просто знаю по собі, може поправте мене, може я не знаю, може я неправильно зараз кажу, але я знаю, що зазвичай або людина відразу помирає під час інсульту, її може параліч бути в неї там, або ще щось, але в цілому людина, якщо вона відразу не померла, то, як правило, люди виживають. Звичайно, бувають різні форми інсульту, може бути обширний параліч, от, але все одно. І от він каже, ну просто сім'я бідна досить таки, і в них закінчились гроші на лікування. І от вона померла. Мені ж дивно це, не те, що дивно, мені страшно це чути. А я кажу, ну як так, ти що, ну як так? А він каже, ну як, ну це життя, це дуже поширено в Америці. У людини закінчуються гроші, тут від раку лікують по 17 років. От, ну, знаєте, зараз не про американську медицину, проте окремо треба буде відео знімати. От, я познімаю, порозказую. Поділюся просто тим досвідом, дотичним, або власним, або дотичним досвідом. Так, ну що таке? Так, це мої тапці.
Я розкажу ще й про це, але отака от історія Марлі. І тепер у нас є цей пес. Він дуже добрий, він дуже розумний і він дуже хитрий, але він дуже емпатійний. До речі, саме він був автором і ініціатором того, щоб порвати два шикарних матраси, на яких вони спали. Матраси були в спеціальних водонепроникних чохлах. Зверху вони були з такої, як замші зроблені. На змійках, на оцих, на блискавках. Шикарні матраси, ми їх клали в тому числі, вони на них спали. Дві-три собаки на двох матрасах, але їм було нормально. В тому числі ці матраси подорожували разом із собаками. Але зараз у них немає цих матрасів, того що що? Ану, подивись мені в очі. Ні-ні-ні, в очі мені. Подивіться на ці вії, подивіться на ці вії, там у нього світлі. Того, що Марлі спочатку порвав один матрас, а потім так само він порвав другий матрас. Він порвав обидва матраси. Так, Вайт чекає, що я там буду робити. Він стісняшка, бачите, він такий, він стидається трохи. Він товстий став, як кабачок. От. Три пси, три зовсім різні характери. Зовсім. Якщо, наприклад, Одін може просто підійти і тихенько лизнути вас в коліно чи в руку, він так вітається, якщо ми вечором повертаємося з роботи, чи нас довго не було, він дуже старенький, в нього артрит, в нього болять лапки. Так, а цей зараз буде показувати, що гладьте мене, та я буду отак лежати, дивіться. Отак я буду лежати. Давай, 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 почухаю, давай, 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 давай. Це собака-обнімака. Він знає, він з кожним з членів сім'ї поводиться по-різному. Вайт плюс-мінус однаково. Вайт він однаковий. Він не б'ється, нічого. Бачите, ось, все, він вже ліг, він буде, якраз я тут стою, він буде тут мене так оберігати. Ну, чи кинеться він за мене битися, це спорне питання. Скоріш за все, він вилізе мені на руки. Оця махіна, кілограм 60, вилізе мені 50 так точно, вилізе мені, вискочить мені як скубіду на руки. От. Марлі може проатакувати, ну як проатакувати, в нього так піднімається холка вся, він як зайця тут бачить. Боже, як йому хочеться до того зайця, а ми, звичайно, ходимо, гуляємо, він на повідку. Як йому, але сидить, подивіться, як він зараз сидить, у нього <laughs> одні лапи, у нього вище задні, <laughs> передні нижче. Йому ніфіга не зручно, але ж я тут щось розповідаю, і я ж його почухмарюю, то йому треба тут сидіти. Подивіться, подивіться на цю собаку. У них дуже приємні на дотик вуха. І от Марлі, він різний, він дуже різний, він може бути таким. По-перше, в нього немає такої пухнатої шерсті, як у Ваєта, бо у Ваєта такий підшорсток, наче в нього дідушка Хаскі був. От, у Марлі такого немає, але йому вусмерть зараз незручно. Я вам просто покажу, як він сидить, у нього жопка <laughs> неприродньо високо для такої посадки собаки.
Бачите, у нього типово, як у лабрадора, чорні такі стрілки, smoky eyes, чорний ніс і чорні губи. Зі мною він завжди дуже лагідний, він дуже ніжний, він такий прям, особливо зранку він приходить, і він так от ось, ось, ой, ось, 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 пішла в ополі. О, дивіться, як він. О. Бачите, він сів в цьому куточку, він трошечки теж стидається камери, тому він так відвертається, бо знає, що зараз я його знімаю на камеру, але в цілому він досить таки такий, знаєте, отак от він позіхає. От. Він може бути шкодним, він може, якщо їх закрити надовго на дворі, а вони не хочуть бути на дворі, він може вирвати вазон, вигребти з корнем, порвав мені неодноразово вазони. Знаєте, от його так можна з табличкою, з такою, як ото я сцяв у тапки, ну цей не сцить у тапки, ну, damage не робив по взуттю і... А, Еріку погриз кросовки, робив. Еріку погриз кросовки, погриз шнурки в кросовках. Було діло, да, Марлюш? Було діло? Ну, було, каже, мені було сумно, у мене була депресія, і я ото таке робив вам такі збитки. Дуже приходить обійматися кожен ранок, дуже такий. Якщо тільки дасиш йому натяк на те, що можна вискочити на канапу куди-небудь, вискочить в одну секунду. В одну секунду вискочить і буде вже біля вас лежати, буде вас шию обіймати, буде лапкою так от ще. Він вміє, він знає, що Ваєта навчили давати одну лапу. Він знає це. Він знає, що да, як камеру направляєш, то я тебе ігнорую, а так, то я тобі руку лизну. І він знає, що він бачив, що Ваєт дає лапу, і так він отримує увагу. Що ви думаєте, він робить? Він навчився давати дві лапи. Дай мені shake. Ага, як ти так, дивіться, зараз він ще так сидить на бок. Ось shake. Пожалуйста, ось вам shake. Дай мені. Він зараз сидить, наче в дамському сідлі. Так. Якщо похвалили Марлі, то значить і Ваєту туди ж треба. Ну, такі от у мене п'йоси, така історія Марлі. Ось. Ще Марлі дуже любить тягатися і битися з Ваєтом. Він його то починає кусати, тягати. Ось. Ініціатором завжди Марлі виступає цих псевдособачих боїв, а потім Ваєт тільки, він отак, от, знаєте, в глухий захист йде. От, він перший не атакує, не кусається, але я бачу, що йому теж не неприємно, того що пару разів так, прекрати. Марлі ні. Ні. Пару разів він був прикусив за вушко больно, то Ваєт так кавкнув, а потім його теж гаркнув на нього. Він може бути, він більше зі страху може бути якимось агресивним, в ньому взагалі агресії немає. Я ж кажу, скоріше він мені на руки вискочить, Якщо він щось злякається, в нього дуже пухкий такий підшорсток, і з них дуже багато, вони дуже ленючі, в них дуже багато сиплеться шерсті. Але я вам хочу сказати, якщо ви думаєте стосовно сімейної породи, якщо ви думаєте стосовно, яка собака добра, не агресивна, якщо вдома є маленькі діти, то однозначно це лабрадор, хоча дітям ви пояснюєте, що це не іграшка, що це жива істота. В нього є дуже свої складні почуття, в них є, вони можуть ображатися, вони можуть переживати, в них дуже широкий спектр почуттів. От, хтось із них хитріший, хтось із них такий менш хитрий, але все одно вони дуже такі домашні, ці собаки. У мене там є відео, де я розповідаю про історію лабрадорів. Ну, понятно, це ж не будуть нюхатися. От, але в цілому Одін інший. Одін менш емоційний, він більш до дикої природи, але він дуже вихований, він теж не агресивний до своїх зовсім. І він такий дуже, знаєте, чемний. Він мені як такий якийсь британський дворецький. Так, цей ось у мене вже спихує, вже буде буцатися, щоб я його гладила. А камеру навела, то буде зараз трошки соромитися. Він у мене така стісняха-стісняха. Як я вже... Покажи ніс, будь ласка. На носі, бачите, веснянки. От. Ну, така історія Марлі. З ними ще дуже багато різних було всяких різних <laughs> нюансів. Я потім розкажу, як йому були. Прокусив Одін йому щоку, але це буде в наступному відео, як ми його лікували. От, вони стерилізовані, всі собаки стерилізовані. Я була проти цього, але Ерік настояв, сказав, що тоді вони будуть менш агресивними, вони не будуть битися. Ну і так далі, і тому подібне. От вони зараз всі втрьох і тусуються. От така історія Марлі. А з вами була я, ваша Ira Texas. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Давайте будемо поширювати разом приємний контент, тому що чим більше нас підписується на україномовний контент, тим менше YouTube поширює. Я читала про цей алгоритм, я не сама його вигадала, тим менше, то, верніше, тим більше YouTube і буде поширювати україномовного контенту. Тож підписуємося на мій канал.